Бачите банду релігійних арабів, то понятно, що ви не будете по вулиці кричати там, там я гей. <laughs> Ви ж так не будете робити. Грали гетеросексуала, <laughs> як дуже багато, як в принципі всі ми. Якщо ви цього не хочете робити, ви цього simple as не робите. Це жахливо робити таку штуку, жалюгідно. І, в принципі, мені здається, воно б мало каратися законом. Чому? А геї мають. Це не так. Гей не гей, але люблю Даню Слей. Мене звати Даня Слей або Слей Даня. Вибачаю за мій голос, я трішки прихворів. Сьогодні в нас буде дуже цікава та важлива тема у житті кожної квір людини. Це камінаут. Я майбутній психолог та відкритий гей, тому мені буде сьогодні що вам розказати. А перед початком я вас попрошу поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар більше семи слів. Це справді дуже і дуже важливо для просування на Ютубі. І також, якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально та отримати доступ до ексклюзивного контенту найпершими, то достатньо буде оформити спонсорку від п'ятдесяти гривень. Камінгаут, хто не знає, це вихід із шафи, дослівно, коли ви, наприклад, грали гетеросексуала, <laughs> як дуже багато, як в принципі всі ми, і якийсь там час, коли ви знали, наприклад, що робити камінгаут, що говорити, що я там гей, може якось небезпечно навіть відобразитися на вашому житті, і ви просто не говорили про це, і всі люди думали, що ви просто гетеросексуал. А камінгаут — це, наприклад, сказати іншим, що там я гей, я лесбійка і так далі.
I am gay, so it's fine. Like, all black people are allowed to call themselves.
Відкрити, basically, свою орієнтацію. Перше, що я мушу вам повідомити, що вам не обов'язково робити камінаут, якщо ви цього не хочете. Камінаут – це за бажанням, це якщо ви відчуваєте, що ви хочете поділитися зі світом, розказати, то ви, звичайно, що можете це робити. Але ви маєте повне, абсолютно право не робити цього, якщо ви цього не хочете. Якщо навіть суспільство на вас давить, ви можете цього не робити. Тому що гетеросексуальні люди не роблять камінауту. Якби вони робили, то їм би було жити набагато складніше. Погодьтесь, мої квірчики в коментах, нам набагато складніше з камінаутом, коли тебе навіть з дому можуть вигнати деякі батьки. Я хочу сказати, що ви не зобов'язані цього робити, якщо ви цього не хочете. Незважаючи на там всі social media, які вам говорять, там треба робити камінаут, типа просування оцього камінауту і так далі. Ні, не треба. Якщо ви цього не хочете робити, ви цього simple as не робите. Не варто робити камінаут, якщо ви матеріально або в якомусь іншому плані. Ну, в основному це матеріально залежно від своїх батьків, тому що якщо у вас якісь радикальні батьки, або ще гірше якісь е, прям жорстко релігійні батьки, Вони можуть вас із дому вигнати і ще, і ще щось гірше зробити, тому не раджу робити камінаут. Взагалі, моя історія, як я зробив камінаут своїй мамі, тому що я знав, що вона, в принципі, не жорстка гомофобка, але вона і не жорстка лібераліст. Але я зміг їй зробити камінаут, тому що я просто відчував, що, в принципі, нічого не буде, але так далеко не в всіх случаях, і я взагалі не раджу так робити, як я. Я раджу все-таки вам проаналізувати, подумати і взагалі, в принципі, не робити камінаут, якщо ви ще досі не заробляєте свої гроші, не маєте своє житло, аби батьки вас не вигнали з дому, або ще гірше, там не злив кудись в є житті батьки. Тому дочекайтесь, поки у вас буде фінансова незалежність, і тоді вже сміливо можете робити камінаут, якщо ви цього хочете. Що також не варто робити, це врамлювати себе в якусь конкретну орієнтацію. Там я чітко гей, або я чітко бі, або я чітко пансексуал. Орієнтація — це в принципі спектр. Всі ми пам'ятаємо із Хартстопера, коли завмирає серце, як Нік е, питався оприділитись, хто він насправді, чи він бісексуал, чи він гетеро. Він мусив якось себе чітко прям, ну, хотів себе якось обрамити, чи він гей. Але в результаті це, в принципі, не обов'язково робити, тому що орієнтація – це спектр. І навіть якщо ви бісексуал, в якийсь там час вам можуть подобатись більше дівчата, в якийсь хлопці, тому що це не... Це така об'ємна штука, яка залежить від соціальних факторів, біологічних навіть. У мене є навіть відео е, про третя частина, як я зрозумів, що я гей. Там ми розбирали всякі наукові статті, якщо ви ще його не бачили, то подивіться, я його десь тут прикріплю вам. Орієнтація – це, в принципі, штука, яку потрібно прийняти, і дуже багато людей мають складність прийняти себе, прийняти свою орієнтацію. Мені самому в свій час дуже сильно допомогла психотерапія. Я це говорю, тому що я знаю, що зараз дуже важкий час і майже всім потрібна психотерапія, але в мало кого є гроші на хорошого психолога. І для цього я, майбутній психолог та кваліфікована психологиня Аліна створили онлайн психотерапевтичну групу. Консультація коштує дешевше найгіршого психолога. Якщо ви хочете записатись, то можете писати мені в Instagram. Також є ще така штука, як аутинг. Це примусовий камінаут, можна так сказати. Коли одна людина вибирає за іншу людину а, зробити камінаут. Мій друг, наприклад, знає по секрету, що я гей, і він про це потім всім розказує, і тепер всі знають, що я гей. Хоча я, наприклад, ну, не, не готовий був сказати всім. Це жахливо робити таку штуку, жалюгідно, і, в принципі, мені здається, воно б мало каратися законом, така штука, як аутинг. І тому ніколи не аутіть нікого. Якщо ви знаєте, там, що хтось гей, але людина не готова розказати, то і не потрібно її якось змушувати і тиснути на неї. Це вибір кожної людини індивідуально. І так як я сказав, камінаут можна не робити. Це не обов'язково щось, що ви маєте робити. Чому гетеросексуали не мають робити камінаут? Але якщо ви все-таки вирішили робити камінаут, то я раджу вам перше сказати якійсь реально близькій людині, якій ви довіряєте, і вже поступово ви можете більше і більше відкриватись. І звичайно, що не треба там, <laughs> коли ви бачите Банду якихось там гетеросексуальних мужиків, але прям стереотипно гетеросексуальних мужиків. Навіть є релігії деякі, в якому, в яких забороняється гомосексуалізм. По-моєму, в арабській релігії якісь щось таке. Наприклад, ви бачите банду релігійних арабів, то понятно, що ви не будете по вулиці кричати там або говорити, або робити їм камінаут, там я гей. <laughs> Ви ж так не будете робити, тому що це просто здоровий глузд. Це просто ваше життя від цього залежить. І все одно набагато легше робити камінаут, якщо у вас вже є одна хоча б якась близька людина або ваш друг, який вас реально підтримує за вашу орієнтацію, не зважаючи ні на що. Ви тоді вже і стаєте сміливіші, і вам не так страшно, і легше відкриватися в, в дальнішому до всіх інших людей, яким ви хочете відкритись. А на цьому в мене все. Дякую дуже сильно вам за перегляд. Не забувайте писати коментар більше семи слів, ставити лайк та підписуватись, тому що це дуже-дуже важливо для просування на Ютубі. Тому дуже вас, вас прошу це зробити. Та якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивного контенту найпершими, то достатньо буде стати спонсором від п'ятдесяти гривень. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту найпершими та підтримаєте мій канал матеріально. Всіх дуже сильно люблю і хорошого вам дня.